На землі не так просто, ви згідні з цим чи ні? Є багато труднощів, є багато викликів, але тут школа, де людей навчають, як жити правильно на цій землі і як коли життя закінчиться, перейти до нашого Господа Ісуса Христа. Одна жінка, вже говорили тут приклад, одна жінка, коли покаялася, запитали, що змінилося в твоєму житті? А вона каже, я тепер почала підмітати і під половичками. Та, знаєте, є підполовички бізнесу, сімейного життя, можна багато говорити. Є люди, які вміють грати артиста, на людях все добре, але там щось є таке, що мішає, що забороняє Слово Боже. Тому коли люди, люди приходять в євангельське зібрання, як правило, три-чотири рази на тиждень, вони читають Слово Боже. І воно говорить, як поступати. В Слові Божому абсолютно написано на всі випадки життя. У сім'ї, в особистому житті, як в державі, як з сусідом, як між один одним. Якби люди дотримувались Божих благословінь, мали б неперевершене благословіння.